Друзі, усім привіт! Мене звати Аня, я вітаю вас на своєму каналі, і це вже друге відео по цій чудовій, а головне українській грі «Ostriv». В цьому відео я хочу вам показати, як змінилось моє село за пару днів. Я багато чого побудувала і зараз вам це покажу. Я не записувала відео, як я вчора грала, так як я грала майже п'ять годин, і відео <laughs> теж було б дуже-дуже довге. Я його просто не записувала, тому зараз я просто вам покажу результат, що і як в мене тут сталося взагалі. І також пізніше я дещо у вас запитаю щодо цієї гри, тому я буду дуже чекати ваші відповіді у моїх коментарях. Друзі, давайте почнемо з моєї трьохповерхової кам'яниці, в якої ще є й крамниця. Так, дивіться, це в мене крамничка, так, тут в мене баранинка, конинка, до речі, дуже багато м'ясця, але щось в мене пиво погано купують, тут, мабуть, якісь люди не п'ющі живуть. Ну, добре, це таке вже діло. Е, значить, тут, як ви побачили, може поселитися п'ять сімей. Отже, якщо в нас кам'яниця е, теж трьохповерхова без крамниці, може поселитися шість сімей. Але в мене є одне таке питання, нащо я побудувала цю кам'яницю біля річки, просто одну, тобто ще одну поряд не поставиш, воно якось тут дуже не в тему, але добре, нехай буде, я вже нічого не буду зносити. Так, тепер давайте я вам покажу ще більше своїх кам'яниць. Па-бам! Ось, в мене з'явилося один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім кам'яниць. Ви бачите, вони всі різні. Вони дуже виглядають красиво, стильно, нереально естетично. Значить, дивіться, що я вам хочу про них сказати. А, до речі, ні, зараз я вам покажу. Дивіться, ви могли помітити, що зараз, коли ми будуємо наші будівлі, у нас з'являється така ось, зараз я поставлю, так, зараз я поставлю, ага, такі крапочки. Тобто, коли ви за них потягнете, в нас будівля трошки, да, деформується. Здається, нащо таке зробив розробник, що це? Ні, це дуже круто, тому що ми тепер можемо їх з'єднувати і для того, ну, щоб, тобто ми можемо побудувати таку довгу-довгу, да, будівлю, як півколо. Тобто тепер ви можете побудувати просто будівлі колом. Ну, воно дуже класно дивиться, мені дуже подобається. Так, добре, це я вже зараз прибираю. Так, що в мене ще з'явилось? Ну, як ви могли помітити, в мене з'явився тут такий ніби новий райончик. Так, що в мене тут з'явилось? Вуглярочки шість штучок. Так, лісопильня, тут дрова, щось тут. Ага, ага, так, поряд будиночок в мене це теслярня. Так, це в мене ковальня, бачите, тут в мене і збруя є, і цвяхи, підковки, все робиться, всі працюють. Молодці, молодці, я за вами слідкую. Так, і тачкарня.
А, ще щось. Ага, це... А, будівельна, ну, в мене поки що гра на першій швидкості, тому це таке. Так, тепер я хочу показати вам меншу комору. Це також будівля, яку додав розробник. І, до речі, в мене є, для вас є дуже цікавий факт. Це мені написала людина під моїм першим відео, що це така ж сама комора один в один, як комора з картини Тараса Григоровича Шевченко. Ця е, картина його називається «Комора в потоках». Якщо вам цікаво подивитись на цю картину і зрівняти цю комору, яку створив наш автор, будь ласка, загугліть, подивіться, там все буде вам видно. Так, тепер давайте далі. Як я і обіцяла, я побудувала, друзі, гуральню. Так, можу вам... Ось моя гуральня, така... Так, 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 гуральня. Я можу вам нагадати, що цей будиночок, де виробляється горілка. Горілка виробляється партіями, тобто ми обираємо кількість, що вироблятиметься в одній партії, та кількість партій. Тобто в мене зараз виробляється одна партія, але, на жаль, в мене недостатньо пшениці. Зараз триває збір сировини, але він щось не триває. Добре. Коротше, можу сказати одне, що горілочка в мене вже достатньо продавалась. Люди дуже були щасливі, е, тобто я теж щаслива. <laughs> Так, це, значить, гуральня, що я ще хотіла? Ага, і тепер підходимо до питання, яке я хотіла у вас запитати. Ой, вийшла тавтологія. <laughs> Дивіться, я в минулому відосі показувала, що в мене два корівника. Тобто один був, ось він, да, тут двадцять корів, тут теж двадцять корів, і я побудувала третій, тобто тепер в мене шістдесят корів. Дивіться, в чому моє питання заключається? У мене мало молока. Тобто ось моя сироварня, значить, я вчора поставила обмеження виробництва масла, сиру і сметану десь по п'ятдесят, от як зараз стоїть. У мене виробляється тільки масло. Воно отут двадцять штучок з'являється, і його працівники чи різнороби відносять у магазини. Люди налітають як скажені, вони просто беруть це масло. Е, так, що ще хотіла сказати, кудись мене понесло. Дивіться, я прибрала повністю виробництво масла, повністю, то поставила на нуль. У мене почав вироблятися сир, тобто там теж було десь штучок двадцять. Е, коли я прибрала сир, у мене почалась вироблятись сметана. Тобто, а скільки потрібно взагалі молока, щоб вироблялось трошки і масло, трошки і сир, і трошки сметану? Давайте, хто знає, хто грає в цю гру, чи коли-небудь грав, може знає відповідь на питання, на це питання, і напишіть мені, будь ласка, тому що в мене вже триста вісімдесят мешканців, може це замало, може мені потрібно там більше мешканців, може мені потрібно не знаю, там десять корівників. Я не знаю просто, як це <laughs> все зробити. І, до речі, я навіть прибрала молоко з крамничок, його там більше не продають. Ну, тому що якось прикольніше виробляти сир, сметану. Тобто, не знаю, напишіть, будь ласка, якщо ви знаєте якісь взагалі, що з цим робити. Так, і що ще, що ще я хотіла? Ага, ага, корівки, корівки, так, в мене є ферма, звичайно, в мене дві ферми стоїть, чи одна? Ні, в мене дві ферми, господи, навіть забула. Дивіться, е, у мене раніше поля, е, теж ви можете це побачити на першому моєму відосі, були по п'ятдесят, ну, тобто ви зрозуміли, це, цей квадрат, все по п'ятдесят було. Мої е, селянини, вони не встигали, е, тобто вони його засіювали, ось ви бачите, йде ріст, і ріст зупинявся десь на середині, тобто врожай не вспів вирости, воно починало визрівати якось теж незрозуміло як, і йшла жнива. Тобто в мене там на полі було там десять нещасних цих соняшників і все. Я видалила ці поля, зробила чотири по двадцять п'ять, і зараз воно ніби, бачите, визрівання повністю завершено, вже йде жнива, а ріст досі, я не знаю. Тобто, а є якийсь взагалі ідеальний розмір полів, чи може сама кількість полів, щоб вони все це встигали? Я просто дійсно цього не розумію. Ось, наприклад, друге поле, яке поряд стоїть, теж, типу, ріст однаковий, тут ще жнива не почалась. І зараз я подивлюсь, скільки в мене працівників на фермі. А, ну ви бачите, в мене різноробів, ого, скільки працівників, я не знаю. Ну, добре, я з цим буду якось намагатися розбиратися, але якщо знаєте, теж мені це підскажіть. Так, в принципі, в принципі, я не знаю, в мене ще в будь-якому випадку будуть ще відосики по цій крутій грі, тому ви обов'язково на мене підписуйтесь. Так, друзі, ось мої сучасні будиночки, клас, клас, клас. Так, ну що, я думаю, що в принципі на цьому можемо закінчувати. Вам величезне дякую за ваш перегляд. Не забувайте мені ставити лайки, писати ваші коментарі, підписуватись на мій канал. Друзі, всього вам самого доброго, хорошого, мирного вам неба над головою. Слава Україні! Все буде Україна! Хлопчики і дівчатка, до зустрічі!